Привіт, ви на каналі Аня Крапочкова, і сьогодні я їду на змагання. Ну, правда, вони вінницькі, того нікуди їхати не треба. Ну, добратися треба. Ну, коротше, сьогодні мій влог змагань, того дивіться. Ой. Коротше, на сніданок у мене не дуже буде такий нормальний. На сніданок я буду їсти зараз піцу. З пепсі. <laughs> Нормально. Просто в мене трошки другого нічого нема. Ну як нема, мені просто трохи ліньки готувати. Я, в принципі, не знаю, що. Так що, так. Моя піца. Моя пепсі. Коротше, я трошки пізніше до вас повернусь, бо просто як я їм, я мультики дивлюсь, того, то потім прийду. Коротше, я зараз поставлю ненадовго телефон на зарядку, сама буду ногті дороблювати свої, потім до вас вернусь, бо в мене телефон розрядиться, а в мене там зарядки не буде. Того так от. Ось така в мене прядочка, хай вона так і буде. Зробила тільки що ногті. Писала Маріні, що мені вдіти. Оцю футболку я беру по-любому. Кстати, я вам її не показувала ще. Угу. А така класна, то капець просто. І що до неї? Ну, мені треба узнати, чи буде в шортах потім, чи буде так і в штанах. Ну, що, як я в штанах, я на якогось тренера похожа. Я ще не вибрала носки, я вспомнила. Так що йдемо вибирати. Так це, я ще не вибрала, і мені треба вибрати. Так що. Зараз мені Маріна відпише, в чому мені йти. Коротше, я попробую зробити влог на 20 минут, ну, бо на 7, як обично, дуже що там маловато за 24 часа. Так що у мене ще йолочка висить. І це. Я не можу з цієї футболки, ну подивіться, яка вона класна. Ну це капець якийсь. О, тапочки. Не забути тапочки. Так. <laughs> Ну, вроде я все сделал, так що буду зараз ходити в штанах. Ну я шорти хочу. Я хочу шорти. Мені Маріна написала ходити в штанах. Ну, коротше, побачимо. Ладно, потім ще до вас трохи пізніше вернусь. Що я зараз буду виходити? Отакий у мене лук. А у мене футболочка. Зараз буду виходити вже. Ну, трохи пізніше йдемо. Нічого, у нас вже перший виступ нашої команди учасника вийшов. Я його пропустила в трансляції. Ну ладно, передивитись не можу із-за того, що трансляція була в Тіктокі. Це дуже обідно, бо в Ютубі вони дуже рідко трансляцію пускають, тільки на кубок або на чемпіонат. І це обідно. Так, ладно, того я зараз вдіваю курточку. Кстати, шорти я то про запас взяла, бо я знаю, що місто буде жарко, так що зараз буду виходити.
Hi, I'm Jore. Боже, як це фунтас?
Боже, не напоминай про це.
Це поворот стоїть два підряд.
Мені страшніше колесо. О, то тут я ногу потягнула, вона мене так.
Я не знаю, чи мене чути, ми вже на змаганні. Зараз будемо йти прищепками обмінювати. А де здрасте?
Дай сюди.
Ми вже прийшли. Так?
Анька, а це получається 45-й буде номер, це Маріна Ілона.
Коротше, тут голос, я не знаю, чи мене чути. Надіюсь, чути. Я вже йду по прищепки, зараз буду чіпляти. Коротше, перша партія готова. Зараз йду шукати Дашу. І почнемо. Озброєння, починаємо. До кого перший йдемо?
Треба шукати тих, кого нашу.
Що?
Каже, треба шукати, питати, чи обмінюють.
Ні, починайте з так. Пішли. Ти! Розверни. Я не лякаю, не лякаю. Ти папа прищепки мене
Спасибо, Аня.
Йду до Даші з Настею. Даша, у мене важне питання, я на тренера похожа? Ну, якби не дивитися на тебе такого по образу.
Ну, да ні. Я спеціально вдівалася, щоб було похоже.
Даша, кого я коли сідаю соломку. Даша.
Так, почекай, треба кросовки провірити, чи в мене ніхто не забрав.
Знаєш? Даша, дивись. Короче, кого я коли сідаю.
Я вже куртку не бачу. Ні, кросовки живі. Коротше, мені треба ждати Лену, щоб вона мені в камеру помахала. Главний мій фанат, хай махає. Даша теж. О. О, почекайте. Ірина Миколаївна, вам.
Ой, дякую, мої хороші.
Де Даша? Леонід Сергійович, та вам. Да. Давай находь. Надо з кимось прищепками пообмінюватись. Я замітила, що вони прищепки цього тільки тих, хто в костюмі. Надо костюми тих вдівати. Це якийсь капець. О, дай мені. У мене теж соломка є.
Да, ти тут щось Марінки треба буде занести, що то робити, поняла? То ти не уходь, почекай, вона щось якраз.
Ще йду зараз дивитися на нагородження. Поки всі ходять в снах, я вділа шорти. Все, подивитися на нагородження. Ні, ну, що я зроблю? Мені жарко. Я вон шорти вділа. Коротше, ми з Дашею йдемо чіпляти наші прищепочки.
Дивіться, які мені вже дали.
Да. Я хочу пообмінюватись, бо мені щось не чіпляють.
Отака, отака і
Вони тільки чіпляють тих, в кого є костюм, я замітила. Да. Я вже почти всім тренерам пороздавала. Щось ще немає. Так що йдемо справляти це. Коротше, Маша, я зараз буду піра їсти. Я хочу десь сісти. Я не знаю де.
Я так много заїбалась. Я, коротше, стояла на нагородженні.
А?
Там вовки зайняли перше місце.
Ну, понятно, що перше місце. Мені сон недавно приснився, що я в вовках була. Позавчора. Це капець Парфенюк тут, а все тут, коротше. Тут всі пісні можна почути, коротше. Я вже ходжу з соломкою. Лена має через час приїхати.
Давайте підтримуємо Катерину, незважаючи ні на що, давайте поаплодуємо учасниці. Ну, спорт буває дуже напруженим емоційно і дуже важко через нерви себе опанувати.
Я щось їй так жалко стало, вона забула той танець.
Тому, давайте підтримати один одного, не завжди все вдається, але я сподіваюся, що в наступному разі, Змагання також. Ну що ж, оплески дівчатам,
Мені першу прищепку почепили.
дуету з команди V-Blaze, місто Вінниця.
Я дуже рада. Я помахала.
Цей виступ ми будемо готуватись до наступної категорії.
Мене радості не передати. А що якщо раз покричу, я собі голос точно зірву, бо я вже останні два рази не могла кричати. Просто кричу, а я типа звука ніякого не видається, це капець. Я вже прическу. Не знаю, чи було видно. Сказати. У мене взагалі щось змагання ці не хочу. Ну ладно, я взагалі без поняття, чи мене чути. Ти зараз передіватися будеш? Ми вже передіватися йдемо.
А, нагородження вже.
Да. Коротше. Якийсь капець. Я нічого не хочу. Щось таке вперше. А хто останній? Ого. Фіга собі. Спасибо. Ні, прическа ззаді не дуже. Ладно, така. Сонечка.
Ой, Лена!
Все, йду зараз до вещи там упаковувати.
А щось хочеться мені Лену назвати Маріна.
<laughs> Ти ж привикла Маріну вічно всіх називати. Ти привикла просто до Маріни і все.
Вони не ідеальні, але...
Надо покрасити.
Це може бути зеркало.
Да, пішов.
Достаньте до нас.
На.
Ви переодягатись?
Я мені в туалет дуже треба.
А, ми пропустимо, ми просто переодітись.
Пропущу вас.
Мені тільки в туалет.
Тепер нормальну стрілку. Ні, тримай мені ще накрасити.
Аня, що ти знімаєш?
Я знаю, знімати, прекрасно знімати.
Свободне.
Я ж не все вставляти.
Ближе брати і... Ой. Короче, бачу удар. Тут вообще нікого немає.
Заходь, заходь.
Ой, Катя, тобі зараз маю рахувати, почекай.
Ти пішли до тата, бо мама нікого.
Нічого вже.
Аліна, тобі срочно? Срочно тобі?
Ні, просто спустилися не в туалет.
Да. Ну, то потримай.
Ні.
Тільки ви чуть-чуть всі зібрані, а я ні.
Та можу подивитися, які в мене стрілки.
Ну ти ж цей.
Нормально.
А ти не будеш переробляти я прическу?
Буду. Буду.
Тобі треба.
Тоді я передінусь.
Ні,
Кать, тримай. Тільки не шатай, Аня нормально.
давай з Аню красивче, Маша.
А чого кружочок?
У нас є треба зробити все.
А ви всі в туалет? Ти тут туалет? Да, ми всі чотири мовчать.
Да. Куда?
А де ви? Заходь, Маріна. А, ти...
Тримай, тримай. Зараз, я не фігня. Так нічого не нравиться.
А, ні. Так ти себе знімаєш.
Там реально якісь бабки що ли будуть виступати?
Да. А, тобі око подерло.
Я не хочу виступати.
Я не хочу взагалі виступати, я не хотіла.
Я теж.
Я хочу до 4 травня.
Не не пішов.
Ще. Ага.
Я
Може б вбити когось.
ощущение, що в мене ноги злазять. Там нема дзеркала, якщо що.
Ну, це фігня якась.
Наліво.
Ця грубіша якась, ця тонша.
Ну нічого страшного, ну собі не будуть бачити.
Ну я бачу. Катя, давай.
Да все.
Давай, я умею так люблю цих людей, які отак красять моєму носу.
Хто?
Чекай.
Я ж що мені тепер буде?
Акуратні.
Я за цейкою її канал, це мій канал тепер.
Ти сюди.
Ладно, шутка. На.
Зараз точно хочеш. Зараз накрасять губи. Ну, ми йдемо на розминку, ми будемо виступати. Це отак. Коротше, ми тільки що виступили. Я трохи розстроєна, бо я з прыжка не змогла встати. І цю. Так, вона. Я помпон уронила. Я його взяла в руки, я його уронила. Я відео вроді вставила. Відео, не знаю. Зараз буду монтувати потім. Дальше нагородження.
Я знаю.
І, коротше. На низу чи наверху? Коротше. Зараз йду на нагородження. У нас це на перше місце.
Судді, які сьогодні провели важку кропітку роботу і дуже важливу, виходять сюди до нас, до мене, до гарного дядька Олексія Шудакова. В нього гарна зачіска, в нього гарна борода, а якщо молодий так знімати, то непогано нічого буде. Я думаю, в парі ходити. А то так прямо не дуже ведуться. Давайте, ви виходьте сюди ближче, всі судді. Підходьте до мене. Дівчата, тут трошечки потрібно звільнити. Тут у нас є фотограф. Сфотографує вашу тут задню частину голови. Відсідайте, да, центр залиште. Залиште нам, щоб можна було сфотографувати гарно.
Лена! Ленка!
Підписуйтесь на Аня.вау.
Мама знімає мене.
Кстати, хочете прикол? Там не натягнуті носки в дівчинки на стенді.
Що? Ми здіваємося над мелкою дівчинкою оце.
Ні, мене.
Ну що, мене.
Ну ні, Наташа намальована.
Лени мої теж. Ми всю цель, вони даємо.
І губи не нравиться. То ніхто не прикотив.
Що там на мене наговорить?
Я кажу, що глини ще мої.
Це треба Макієвим було стати.
На-на-на-на. Гвалтують! Гвалтують!
Похожа.
Я на сову похожа.
Я на сову похожа, подиви.
Сучка. Ні, Макеєві.
Маш.
Це на Ютуб.
Всім привітки!
О.
Підписуйтесь на Аня, на Аня.вау.
О.
Мяу!
Попробуй не постав, не виставити це.
Хорошо, я.
Попробуй, тільки Аня не поставить.
Уб'ю.
Як в Ютуб називається?
А?
Як Ютуб?
Аня крапочка вау.
А?
Аня крапочка вау.
Аня крапочка. Анечка крапочка вау!
Підписуйтесь.
Підписуйтесь! Підписуйтесь!
Короче, я їх, якщо що, не заставляла говорити.
Всі підписуйтесь! Ванечки має бути 3 мільйона!
Ага.
Ванечки має бути 3 мільйона!
2000! 3 мільйона подписчиков!
Ви поняли.
Пока 2000! Я и приду ночью, тортом в лице кину. За 3000! Ой, за 2000!
Девочки, заберіть слайм.
Ти мене зловила за слово.
А я нам стоїть.
Я запомнила.
Ай-яй-яй, о!
Ой, погана дівчинка, забирає розставляю.
Я тобі не сильно, о!
Чому такі очі?
На мої подиви, в мене, я не знаю, якась ворона.
Каже, хай твій розстань. О, як
Ой, як погано, а воно ой, як круто. Ой.
Анечка хорошенька.
Ой, здесь Аня крапочка вау.
Ты плохой, я хороший. Що в тебе з тінями? Ти вся потекла.
Боже, я приїду, виставлю це тільки.
Це реально мому. Отак буде.
Я просто, знаєш, це відео набере в неї десь мільйонів 200 з нашими цими шутками.
Тигрицы.
Збирає 10 мільйонів.
Все, не дають мені відео зняти. Мені кажеться, прятки були б лучше.
А?
Мені кажеться, прятки були б лучше, якби отак, як на тих змаганнях.
Ну ти могла з ними зробити.
Марина, а пофоткати мене. Марина, я переход придумала, отак.
До наступної категорії Фрістайл Team Mini. За друге місце нагороджується команда Gold Girls, студія Respect Cheerleading.
Наші малявки пішли нагороджувати.
За переможцем Freestyle Team Mini стає Респект від студія Cheerleading Респект місто Вінниця.
А ми зараз маємо бути. Зірочка палай, зірочка палай. Зараз ми будемо. Зараз ми будемо.
А ми з вами переходимо до наступної номінації «Перформанс Чір Шкільна ліга Мініс». За перше місце нагороджується студія черлідинг «Респект», місто Вінниця.
Яке перше місце однаково? А, ні, вони перші.
Black out their banner, sorry половину.
В тебе причепка.
Я знаю.
Я теж причепку на виступ без цього короче. О, я не понял, що за скрита зйомка.
Я розстроєна, ми мали бути перформанс Чіро цей юніор.
А ми після цих маємо бути.
Ну так, а ми теж перформанс Чіро юніор. І вони перформанс Чіро юніор. Якщо вони перші, то ми яке?
Ма, вони мініс.
А.
Е!
Не, не надо. Кинь її.
То вицигакаємо просто його.
Ти будеш?
Мені треба його пофоткатись потім.
Та ні, краще не надо, положи.
А ми переходимо з вами до наступної номінації.
Капони надо.
Фрістайл Пом Тім Юніори. За перше місце нагороджується студія черлідинг «Респект», місто Вінниця. А ми переходимо з вами до Наступної номінації Performance Cheer Team Шкільна ліга юніори. За друге місце нагороджується команда АЙСУ.
Коротше, поки я фоткалась, мене три рази судорога взяла. Це Марія на мене дивиться. Я беру цю ногу, натягую, ніфіга. Коротше, це капець. Коротше, ми вже переділись. Мені з штанами більше нравиться костюм наш. Ой, коротше, ноги устали, це капець. Такий зал пустий, що капець. Це який зал пустий. Якийсь зал пустий дуже. Ця. І коротше. Марина, покажи свої прищепочки, обзорчик.
Можна залізти поїсти під трибуни, диви, там скільки сигареток валяється.
Коротше, набирали шарики. Даша, Марина. Короче, шарики дают.
Сейчас мама с папой.
Надо брать. Ми вже їдемо. Шариками їдемо. Дома. У мене голос захрип, як вам так сказати. Макіяж щось трошки не змила, зараз буду оце з голови змивати, бо це якийсь капець просто. Ну і відео, мабуть, буде підходити до кінця. Я завтра стопудово не зможу говорити, так що, якщо ви мої знайомі і я в неділю не буду говорити, то це змагання, так? <laughs> Коротше, і що можу вам сказати? В ліс, от психологи кажуть, типу, хочете викричитись, типу, ідіть в ліс. Підете на змагання, викричитесь, аж легше стане. Так що, коротше, так. Таке у мене було відео, тому всім пока-пока!